Вітаю. 13-й доповідає. Нарешті з'явились умови та час для звернення. Нарешті ми зробили оберіг. Він виглядає ось так. То монети перевізника, якщо ви пам'ятаєте легенди. Їх пишуть не просто так. Багато хлопців, котрих я знаю, вже отримали цю одну частку переходу, плата перевізнику, але другу частку хлопцям потрібно заробити. Війна – то іспит на людяність, честь та волю. Сподіваюсь, оберіг збереже не тільки життя хлопцям, але дасть їм силу, хоробрість, волю та честь. Дасть змогу пройти іспит війни гідно і заробити другу монету. Під час війни, під час руйнування світу, під час хаосу, вбивств дуже складно залишатися людьми і не втратити, і не стати твариною. Сподіваюсь, хлопцям це допоможе. Але є людина, котра вже має дві. То Ростислав із Мюнхена. Любий брате, ти для мене вже брат. Ти вольна людина. З великою честю я тобі повідомлюю, ти вже маєш дві монети. Вони вже у мене.
За тебе клали слово дуже багато поважних людей, людей честі та волі. Ти врятував вже багато життів, рятуєш зараз і врятуєш у майбутньому. Ти ніколи не зупинишся, ти людина честі. Слава тобі! Слава від неба до неба! Перевізник тебе не чекає. Ти вольна людина. Живи де захочеш, як схочеш та скільки забажаєш, мій любий друже. Ти вольна людина. Сподіваюсь, ти зрозумів мене. Шана тобі від мене та інших. Ми тобою пишаємось та кохаємо. Ми кохаємо своїх вольних людей. Дякую тобі, друже, що ти є, ти з нами та серед нас. Слава тобі! Файно бути та легко жити. Пишаємось тобою. Дякуємо, що ти є.